Про завершення опалювального сезону періоду 2022-2023 років. Євген Олександрович.
Просимо прийняти дане рішення. Завершуємо опалювальний період в місті Сміла 1 квітня. Пунктом 3 даного рішення для КП «Сміла Комунтеплоенерго» продовжуємо на двох котельнях, це номер 12 та 15, це котельні, які працюють на альтернативному виді палива до 15 квітня. Це об'єкти лікарня і одна школа.
У зв'язку з погодними умовами, з прогнозом погодних умов, середньодобовою температурою та в зв'язку з тим, що у нас підписані ліміти на газопостачання на березень місяць, ми плануємо завершити все ж таки до 1 квітня, тобто 1 квітня, 31 буде останній день опалювального сезону, а заклади соціальної сфери, зокрема наша міська лікарня, продовжуємо до 15 квітня, але якщо буде погода дозволяти, то і раніше тоді завершимо опалювальний сезон.
Середньодобова
Газоспоживання у нас в місті з 1 квітня вже не буде саме тепло.
Ну, ліміти є до першого числа.
За, проти, утримались, рішення прийнято.